Доброго ранку, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Що за пташечка така? Все літа коло вікна, жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. Діти, а зараз послухайте про неї розповідь.
Синичка живе з нами протягом усього року. Це зимуюча пташка. Особливо співуча вона навесні. Її можна зустріти всюди – в парках, в лісах, містах і селах. Хочу звернути вашу увагу на її зовнішній вигляд. Яскравий жовтий животик не сплутаєш ні з якою іншою пташкою. Синичку необхідно підгодовувати в зимовий період, адже їй так складно знайти їжу. Тому необхідно виготовляти годівнички з усіляких матеріалів та підгодовувати її взимку та ранньою весною. Синичка не в'є своє гніздо. Вона полюбляє жити в дуплах дерев, в розщілинах між густою кроною і там же виводить своїх пташенят. Синичка полюбляє їсти усіляких жуків, черв'ячків, комах, але також полюбляє і зерна насіння. А найулюбленіші ласощі – це, звичайно, сало.
Діти, а чи знали ви, що синиця – це символ удачі і добрих новин? Коли синиця залітає у вікно, вона приносить позитивні зміни у дім. Пращури вірили, що ця прикмета обіцяє родині щастя та вдачу. Тож пропоную зробити синицю як оберіг вашого помешкання.
Спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гнездечка виглядають.
Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей, клейонка, ножиці, фломастер та серветка. Ось такі деталі до аплікації готують дорослі. Давайте спочатку розглянемо синичку. У неї жовтий животик, чорний хвостик, крильця блакитного кольору, має невеличкий дзьобик і білі щічки маленькі. Беру квадрат жовтого кольору, зрізаю кути, формуючи круг.
Чорні квадрати беру одразу два, накладаю один на одний та за тим же принципом вирізаю круг. Чорний прямокутник згинаю навпіл та зрізаю один кут. Далі вирізаю дзьоб. З прямокутників блакитного кольору вирізаю крила у вигляді крапельки. І наостанок тим же способом, як крила, вирізаємо щічки. На наступному етапі круг жовтого кольору згинаю навпіл. З обох сторін на нього приклеюю голову. Далі дзьоб та щічки. Фломастером малюю око. Потім приклеюю хвіст та крила.
Синичка готова.
Ось така синичка буде у вашому домі. Бажаю щастя та добробуту. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!